У мене останній цей, вони дуже рідко ці е, приходи бувають, я це називаю приходами, я не знаю чого. Е, в останній раз це було, коли я проснулася вся в гелі для душу, вся тупо в гелі для душу, вся гола.
Може, ти заснула, коли милася?
Ну, мені здається, я в своїй уяві приймала душ, і я така, блін, мені треба на роботу. А я ж, ну, типу, мені все треба було змивати, голова мокра. Цей, я запізнилась на роботу, я приїхала в одинадцятій годині на роботу.
А де ти проснулася? В коридорі під офісом?
Е, ні-ні, я, е, ні-ні, я, це ще давніше було, це я якраз в заповіднику працювала, це до того, як я звільнилася, десь, ну, кажу, там, рік, рік, півтора тому, ну, десь два, хай буде. Вот, і я, типу, реально за оцим всім просинаюсь, на все в волосі, все, я, типу, я перше така думаю, боже, я гола. І я розумію, що як я гола просинаюсь, то, типу, швидше за все я ходила, тому що сновиди якісь мають таку аномальну штуку до того, щоб знімати з себе одяг. І я, типу, ну, просто думала, що походу приймаю душ. А я була в шоці, тому що в мене дуже, ну, в мене десь перед тим не було якогось такого приходу, крім того, що я, типу, капці поскладала рядочком, як так <laughs> в коридорі.
Серйозно?
Та, але я ж нічого такого не зробила.
Ну,
<clears throat> Але це було, типу, десь ще три-чотири роки.
А в нас капці завжди рівненько стоять.
але це, до речі, дуже небезпечно. Ти ж була в стані сну, і там, ну, ти була в ванні, вода.
Так. Могла впасти, та, я знаю, це дуже небезпечно.
Та.
Тому я про це розказала е, на стендапі, і люди мене засудили.
Засудили за що?
<laughs> За те, що, типу, я тут там дуже багато нею про життя. Я розказала про свої справжні болячки.
Юля, тобі не страшно від того, що Роксана сновида?
Я не знала про це. Розумієте? Я ж про це просто не знала.
Я ж про це розказала всій аудиторії.
Всій аудиторії.
Я щось, видно, не,
Значить, неуважно
Ти
Я на кожному
неуважно слухала.
подивилася всі нарізки.
відкритому перед записом перевіряла цей матеріал.
Я думала, це було в тебе в дитинстві, що ти такого вже не робиш.
Mm.
Я думаю, чому, чому ти деколи вночі цей зубною пастою на обличчі? Думаю, може, десь в Тіктоці щось вичитала?
в картах Таро писала, коли дивилася.
Намастіть лице зубною пастою.
І завтра вас чекає успіх.
Mm.
Так.